Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, тому що сьогодні ми відкриємо цілих 5 бравлпасів. Це приблизно біля 300 нагород ми будемо сьогодні відкривати, тому є дуже великий шанс на щось круте вибити. Будемо дуже сильно надіятися, що мені щось круте випаде, тож, як бачите, от таких от 5 будемо штук на 5 аккаунтах будемо це все відкривати. Тільки лише на основі я не буду забирати кредити, тому що я потім, як вийде в наш Джуджу, ой, не Джуджу, а Джіджі, я заберу, коротше, цю Джіджі за кредит, тому кредити ми чіпати не будемо, і так з них нічого такого ніякого цікавого толку нема, тому кредити тут ми пропустимо. Я думаю, що можна зразу таки починати, але давайте перед цим тільки швидко прорекламую свій телеграм-канал. QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылочці під цим відео, там є дуже багато різних цікавих новин по Brawl Старсу, анонси відео, стрімів, також є активний чат, тому обов'язково туди заходіть. Ну і ще, користуючись моментом, я хочу ще також подякувати всім моїм спонсорам, які є в мене на каналі, їх можете бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Ну а що ж, ми давайте почнемо наше відкриття. Я тут поклав на удачу так от шельку, 2000 кубків тут хай стоїть. Ще, до речі, я також ще пушив ультраящик, тільки, на жаль, чуть не встиг це зробити. Я хотів і 10 бравлпасів назбирати, ну, щоб відкривати на відео і ультраящик, але, на жаль, це все не встиг зробити, тому, коротше, вже як є. Давайте, коротше, почнемо. У нас тут є монети, я думаю, що, ну ладно, давайте монети очки сили зараз це позабираємо. На основі ми будемо ігнорити тільки кредити, а далі на всіх аккаунтах будемо збирати все, що тільки попадеться, все, що треба і не треба. Так, а тут кредити, о, нічого собі, міфічний стардроп, зразу перший стардроп і зразу міфік, це дуже класно. Випадає пінчик на бельку, окей, непогано. Зараз ще й ми кристалики позбираємо. Я тут, до речі, ще можу, в принципі, brawlpass активувати, але, якщо чесно, ну, мені цей скін на лумі не подобається, він в мене буде на твінку, то що в мене там brawlpass активований, ми якраз таки там купимо цей, заберемо всі нагороди і зверху, і знизу, ну, тільки не brawlpass плюс. І, ну, коротше, нема сенсу тут, я ліпше вже на наступний сезон активую, або коли ціни підростуть, і там вже буде бравлпасик чуть інший, а в мене ж тут він куплений, тобто, по ідеї, він в мене мав би бути все одно безплатний, тому, коротше, щоб бути мені в більшому плюсі, мені краще почекати, бо тримати його ще один додатковий сезон. Так, до речі, Epic Star Drop у нас тут було нічого цікавого. Ну ладно, у нас в кінці бравлпасу гарантований легендарний Star Drop, от звідти може випасти реально щось круте. Ну, мені на основі тут треба тільки гіперзаряд, тому все, мені більше на основі нічого інше не треба надіятися. Я буду надіятися тільки на те, що мені буде падати багато очків сили, монет та гіперзарядів, тому що зовсім скоро в мене вже буде пуш 123 456 трофеїв. Ну, окей, да, ми відкриваємо далі. Відкриваємо нас тут далі. Так, ще гемчики забираємо. У мене вже майже 500 гемів тут скоро буде. Це прям дуже-дуже класно. Так, зараз давайте забираємо ще бам з 1000 монет. А так, бам стардропчик. І тут у нас надрідкісний, тут у нас просто 100 монеток. Окей, я зрозумів. Так, кредити ми оминаємо. Знову надрідкісний стардроп, класно. Ладно, хай буде. Ну, я міг би, в принципі, почекати завтра до кінця сезону, щоб зразу відкрити ці всі бравлпаси, але я вирішив зараз відкрити, щоб самому насолодитися і проклікати кожну цю отак от нагородку. Так, окей, забираємо ще наш отак от стардроп рідкісний. Окей, поки що нічого цікаво, але ми зараз тільки збільшимо шанси. Це тільки перший аккаунт. Їх в мене буде ще 4, крім цього, тому я думаю, що ми ще все не вибити щось круте. Так, давай зараз бам, 1000 монет. І давай стардропчик, давай хоча б епік і, ну, оцей рідкісний, окей, рідкісний, 25 очків сили, хоча б щось, вже хоча б не даблер, які мені тут взагалі не потрібні. От епік дроп, мені тут випало очки сили, окей, 100 очків сили, це класно. А так, ще один стардропчик, у нас тут рідкісний.
Ну окей, може бути, дали монети також непогано. А так, тепер відкриваємо рідкісний стардропчик, у нас тут знову монетки, забираємо ще 10 гемчиків, це вроді, до речі, було останнє. А ні, це от. Оце от ми останній гем забрали, у мене тепер 456 гемів на аккаунті. Мені здається, що ця цифра, щось ця цифра нагадує, тільки я не можу згадати, що. Ну, коротше, ладно, окей, так, ми це забрали, нам зараз тепер треба знайти, бо я випадково вийшов. Так, давай зараз тут бамс, опа, а я казав, що буде легендарний стардроп. Я думаю, що ми зараз виб'ємо на моїй основі, тільки ми виб'ємо зараз три легендарні стардропи, тому що зараз ми отримаємо, потім 100% там один стардропчики, і в мене ще там в самому кінці десь 20 плюс стардропів, з яких також може випасти легендарочка, тому надіємося, що зараз щось круте, або скін за 149, або гіперзаряд. Ну я більше хочу гіперзаряд, і мені дали 1000 кредитів. Імба, мені зараз 1000 кредитів взагалі не потрібно, вони мені зараз просто підуть в метеоритну славу. Прикольно. Ну окей, класно, тільки, ну блін, ладно, якби я зараз вибив ці кредити тоді, коли буде оця от Джіджі, коли вийде, щоб я якраз таки її зміг залутати, але ну зараз вони мені реально не потрібні, вони мені просто йдуть в метеоритну славу, у мене зараз просто буде метеоритна слава 2. У мене вже якраз таки майже половина назбирана. А так, Epic Stardrop, тільки давайте не кредити, ну 500 доларів, ладно, вже хай буде. Забираємо наш останній стардропчик, який у нас тут буде на доріжці цій. 30 кредитів мені ще дали, ну 10к, я думаю, що ми маємо добити якраз таки. 3500 монеток бам забираємо. І давайте тепер відкриємо наш ще один 100% легендарний стардропчик. Буквально не минуло ще хвилинки, а ми зразу вже два стардропи легендарних зараз відкриємо. І давай гіпер, гіпер і посівка на Олі. Ну, в принципі, я не знаю, чи це імбова посівка, це по ідеї в нас щит. Ну, я не знаю, чи наскільки це імбово, ну, вроді би нормально, вроді би непогано. А так, зараз, опа, 150 кредитів, от як я казав, зараз ми якраз таки добиваємо 10 тисяч кредитів в славі, у мене вже тут є. Ой, блін, я там щось випадково зразу два стардропи відкрив. Да, у мене тут зразу два відкрилося. Epic дроп, тут нічого цікавого, ну зараз фастом це от ми все проклікаємо бігом. А так, Epic, ну надіємося, що буде ще хоча б одна легендарочка. Я прям на це зараз дуже сильно надіюся. Так, епік, блін, ну епіки зараз, до речі, дуже багато роздається, прям класно. Перші, до речі, блінги в Бравл Пасі, які мені тут випали. З так от всіх нагород, ну окей, класно. Так, забираємо ще бамс рідкісний. Так, давай, ну давай, хоча б міфічний, бо ми вроді, ми тільки на початку відкрили один mythic дроп і все. Ми навіть, ого, якраз таки от ще один. Тільки згадав про mythic дроп, але в мене питання. Мені вроді без рідкісного стардропу чи з епічного випало 50 блінгів. Чому мені з міфіка також випало 50 блінгів? Це щось мені здається, що розраби чуть трошки в них погано з математикою, щось вони чуть протупили. Ну, в принципі, ладно, окей, хай буде, допустим. Так, ще, от, мені тільки що, я не помітив, який це був стардроп, ну знову 50 блінгів випало, ну це точно навіть не епічний був. Чи може я просто трошки сліпий? Ну ладно. Так, надрідкісний і 200 даблерів, окей, так, я там випадково знову два стардропа зразу проклікав. О, легендарка, я казав, що буде мінімум 3 легендарки у мене зараз на одному аккаунті. Ну цього разу це вже гіпер, так? Цього разу, ні, це скін, але це скін за 149 гемів, скінчик на Честера, в принципі, цей скін навіть буде покраще, ніж Уну Честер, тому я думаю, що його можна навіть зразу надіти. Ну, прикольно, з бравлпасу, по ідеї, я получив більше, ніж 200 кристалів, бо 50 мені давалося просто так, типу, я ну, в вигляді кристалів, і ще й скінчик за 150 гемів, ну або 5к блінгів. В принципі, я думаю, що досить таки солідно, досить таки непогано. Що може ми зараз знову якийсь mythic дроп, наприклад, виб'ємо, і якийсь там, наприклад, хоча б скінчик ще за 1000 блінгів отримаємо. Також може буде непогано, бо лишається зараз буквально 3 стардропчика, зараз давайте навіть пришвидшусь, так от б'ємо, вот, mythic, давай, давай скін і, ну, 100 блінгів, окей, ну, до речі, бачите, Тоді мені з міфіка випало 50 блінгів, а тепер з міфіка випало 100. Щось якесь странний рандом, щось, напевно, що якийсь баг. От, з рідкісного 20 блінгів дали. Окей, так, і останній стардропчик у нас тут рідкісний, і в принципі, все, більше тут нічого цікавого. 11 нагород у мене залишилося, це просто тут кредити, які я потім заберу. Ну і в принципі, з основи у мене тут все, тому погнали, значить, на наш зараз наступний аккаунт, а це в нас буде RDM Bonko, тому погнали, зараз відкриємо Brawl Pass тут. Але крім Brawl Pass, я тут хочу ще, ну тут я, до речі, паки купити не можу. На основі, до речі, купив, потратив максимально вафель, скільки я можу. Я їх там, звісно, не збирав, кожен день не грав в цей от режим, щоб, ну, цю Justin Nito получити, чи як воно називається. Ну, коротше, скінів на основі в мене 0, а на твінку тут в мене є хоча б один скінчик на барі, це вже хоча б також непогано. Але тут я вже скоріше, що якраз таки теж більше нічого не виб'ю. Давайте перед початком, як я казав, я хочу купити тут скінчик на спайка, забув, чи я казав, що я про спайку щось говорю чи ні. У мене тут є просто все, що тільки можна на спайка, ну все по максимуму, як тільки можна, тільки не вистачає оцей от скінчик карета Спайк. Це було коли? Коли було бразильське оновлення, щось типу такого, тому зараз нам цей скінчик якраз таки залітає на аккаунт, зразу ми його можемо надіти, отак от хай у нас тут стоїть на фоні, хай отак от на фоні в нас тут красується. Ну, це якраз таки той аккаунт, на якому у мене тут куплений Brawl Pass, мені тут також подарували були Brawl Pass, і ми зараз тут все зберемо разом з кредитами, тому що в мене бравлери тут всі отримані, Джіджі у мене тут також є. І зараз ми якраз таки, до речі, непогано прокачаємо, ми зараз може навіть дійдемо до цей не сонячної, а до місячної слави, та? Ну є шанси дійти навіть до місячної слави, тому зараз будемо дивитися, давайте отак от просто будемо збирати по порядку, пінчики також ми отак от зараз це все будемо забирати, бам, ще 1000 очків сили в мене залітає сюди. Я так, далі монетки, тільки щось в мене чуть вони не проклікаються. Так, зараз секундочку, у мене щось мені якісь лаги. Так, зараз, ну давай, забирайся. Забирайся, бам, так, зразу кредити ми забираємо, тільки мене там стардропчик ми пропустили. Так, кредити, окей, забираються мені, стардропчики ми також давайте відкриємо. До речі, якщо я не помиляюсь, то тут в мене в кінці стардропів, а ні, у мене тут 30 стардропів майже в кінці також є, капець, нічого собі, у мене тут предметів зараз багато. Отут може бути навіть 4 легендарні стардропи на цьому одному аккаунті, тому дивимося, щось може навіть цікаве виб'ємо. Ну, по ідеї, мені тут також треба багато очків сили і тому подібне, щоб я прокачав цей аккаунт. Тому зараз я всьому тут буду радий, як так само, в принципі, на основі та й на любих аккаунтах було все класно. Тільки скінчики, якщо чесно, мені не сильно потрібні. Так от, забираємо бамс, отак от на стардропчик ми забрали, у нас тут просто рідкісний. Так, очки сил ми також забираємо, дуже багато очків сил. У мене вже 20к їх тут є, дуже класно, зможу прокачати всіх бравлерів, наприклад, на 8 силу вже. Так, Epic Drop, до речі, окей, я поняв. А так, а де? Нам вже скоро буде Global цей, Слава 2. Це буде дуже класно зараз, якщо ми її отримаємо. Ну, ми її по-любому отримаємо, тому що там в мене зараз буде пак зразу 1000 з чимось кредитів, там зараз дуже багато кредитів ми насипемо. Ну, я надію, що ми дійдемо до третьої земляної слави, щоб в мене хоча б був вже пінчик оцей. Ну, зараз будемо бачити, коротше. Зараз все ми будемо бачити. А так, бамс, забираємо ще кредити, бамс. Я так, забираємо ще наш стардропчик. У нас тут, в принципі, нічого цікавого. Пінчик отакий от ми також забираємо. Бамс 10 гемів, бамс 10 гемів. Капець, у мене загалом на всіх аккаунтах зараз, напевно, що більше, ніж 1000 кристалів. У мене тільки на одній основі 450 гемів. Тут 200. У мене ще один аккаунт є щось 300 гемів. Ну, коротше, дуже багато у мене гемів зараз є. Можна було б зробити мега закупку, тільки поки що я їх не бачу сенсу тратити, тому поки що хай вони збираються. Якщо буде якийсь прям скінчик, який мені дуже подобається, то я його вже тоді куплю. Так, до речі, ми вже майже зараз назбирали нашу другу земляну славу. Зараз давайте ми бам стардропчик відкриємо. Очки сили зараз ми ці також заберемо.
І тепер, по ідеї, забираю ці 300 кредитів, і мені залітає вже наша друга земляна слава. Бамс, окей, забираємо, нам зараз мають дати в подарунок отаку от прикольну іконочку. Окей, ми її забрали, і тепер зараз давайте після цього зараз заберемо так от ще бамс, 1000 кредитів, і в мене вже буде більше половина назбирана на третю земляну славу. Дуже прикольно, буквально секунду тому ми отримали другу, а вже в мене є половина до третьої. Дуже класно. Дуже класно, я думаю, що ми третю якраз таки зараз доб'ємо. Про місяць не факт, але третю ми точно зараз мусимо добити, бо от ще буквально чуть в мене тут залишилося. Так, до речі, прикольний пінчик ми зараз забираємо. Тепер стардропчик ми також відкрили, але поки що по стардропах нас щось тут не щастить. На цьому аккаунті щось поки що йде туго, але це ми тільки 30 левелів відкрили, ще там попереду дуже багато, тому зараз забираємо. Ще поки що забираємо, ще щось круте все-таки може випасти, тому надіємося на це якраз таки. Так, епік дроп, ще, до речі, тут вроді би більше міфіка, тут ще нічого не випадало. Ні, тут навіть міфік ще не випадав, тому, коротше, більше епіка ще тут нічого не падло, тому шанси зараз у нас якраз таки набуваються дуже сильні, і під кінець, коли буде відкривати ті вже останні стардропи, буде сипати дуже-дуже багато. Так, забираємо бам, ще один пінчик у нас тут, а ми вже майже підійшли до відмітки в 40 левелів, тому зараз давайте ми пришвидшимося, отак от забираємо, бо в нас ще попереду є скільки? 3 аккаунти, ще прям дуже багато, це прям капець, скільки ще аккаунтів, відео може затягнутися навіть на хвилин приблизно 40, це прям дуже довго буде відкриття, ну зато щось прикольне ми багато з чого повбиваємо. А так, забираємо наш ще один пінчик, вроді би це вже десь передостанній приблизно пінчик. А так, забираємо ще бамс тут, стардропчик, забираємо ще оці от кредити, до речі, ой, не кредити, а точніше кристали. Ще тут, до речі, таку дуже круту іконочку бамс забираємо, хай буде, тільки я її, скоріше, що ставити не буду, тому що в мене профіль виглядає досить таки непогано. До речі, можу вам показати навіть на оціночку, в коментарях оцініть. А, ні, блін, мені, до речі, скінчик на спайка треба назад змінити на золотий. Отак от оцініть, от просто як виглядає. Мені здається, що жовтий, оце от просто виглядає максимально круто. Я ще й докупив цю другу іконочку, це от яйце за 750 блінгів. І мені здається, що виглядає прям просто ідеально, прям справжній фанат спайки і справжній фанат жовтого кольору. А так, окей, забираємо, значить, наш ще один стардропчик. Залітає нам, так, ще кредити нам зараз залітають, і ось якраз таки третя земляна слава мені також зараз залітає, ми зараз отримаємо на халяву ще й пінчик. Бамс, окей, третя слава у нас оця от є. І бамс, окей, пінчик ми також отримали, тому зараз забираємо ще блінги, забираємо ще наш тут останній, о, міфік, окей, останній такий ось стардропчик, у нас тут зразу міфік, і ще й 1000 кредитів, нічого собі, так у нас реально є шанс зараз дойти до місяця, ви подивіться, мені 1000 кредитів тільки що з міфіка випало, 200 кредитів ми ще й тут забираємо, ще й тут зараз багато монет ми забрали, капець, а скільки в мене монет просто, о, я можу зараз купити ще навіть ще один золотий скінчик, прикольно. Ой, я ще, до речі, тут пропустив 1000 монет. Давайте відкриємо зараз ще один легендарний стардроп, якщо це 1000 кредитів, то тоді в мене буде зараз місячна слава. Ну давайте дивитися, і це скін на арті за 149 гемів, скін з Бравл Пасу, я думаю, що досить таки вигідно, досить таки около, бо 149 гемів з легендарного стардропа, ще й скін з Бравл Пасу, який був, я думаю, що досить таки класно. Також давайте зараз заберемо цей скінчик на лумі, прикольно виглядає. Ну, як прикольно, не сильно прикольно, але на халяву виходить також класно, причому, що я на цьому аккаунті досить таки часто граю на лумі, зараз я вам навіть покажу, наскільки часто я граю на лумі. Вот, у мене тут 200 кубків, зато вона майже фул вкачана, якраз таки можна на неї я і гіпер навіть куплю, але це не факт, що зараз вона якраз таки, якщо я не помиляюсь, в ранкеді прокачана, тому поки що я гіпер на неї не спішу купляти. І так, з 200 кубків, щоб дойти до 1000, мені зараз моєї прокачки на ній хватить, щоб, ну, спокійно дійти до 1000.
Давай тоді зараз фастом відкриємо наші оці стардропчики, які у нас тут є рандомні. Мені здається, що це якраз таки одне з найцікавіших у нас залишилось, тому що стардропи якраз таки можуть дати максимально рандомні штуки. От, наприклад, от спрейчик на гром, який взагалі ніхто не чекав. Другий епічний, до речі, підряд. О, сопінчик на Джіджі. Я перше здивувався, потім сказав, що так, в мене ж тут реально є Джіджі. Ну окей, зараз давайте забираємо бамс. У мене 20 блінгів є, давайте я зараз буду так от дуже швидко тапати, щоб в мене по пару стардропів забиралось, щоб мене трошки менше часу втратили, тому зараз отак от просто максимально швидко буду клікати. Надіюсь, що це відео не чути, що я прям дуже сильно пальцем тапаю, прям дуже сильно надіюсь. Якщо чути, то вибачайте. Так, окей, зразу по два стардропчика майже беремо, відкриваємо. Давайте, може, отак от зразу п'ятьма пальцями отак от буду клікати. Може, отак от буде навіть швидше, просто отак от мега куча зразу багато стардропів. Опа, ще й скінчик на Мо за 1000 блінгів ми бам залутали, окей, тільки я його надівати не буду, тому що, якщо не помиляюсь, в мене тут є оцей робокоп Мо за 5000 блінгів, ну, коротше, той, що випадає з рангового стардропа. Так, окей, ще один спрейчик ми залутали, це прикольно. Так, відкриваємо далі. Тут я прям максимально швидко відкриваю ці стардропи, їх тут навіть не жалію. Мені здається, що тут зараз такі от баги робляться, що в мене, напевно, десь пару стардропів вже просто в нікуди полетіло. Мені ніякі нагороди за них не дали, ну нічого страшного. Фасто відкриваємо і, на жаль, тут мені, в принципі, не так же й сильно повезло. Ні одного ну, один, а, ні, стоп, міфік, окей, міфік ще може дати 1000 кредитів, 500 кредитів, окей, непогано. Вже майже в мене є оця от місячна слава, прям буквально чуть-чуть залишається. Я думаю, що якраз таки зовсім скоро я доб'ю. 300 кредитів, це буквально зараз апнути, ну, апнути, ну трошки, от якраз таки я можу апнути 26 500, і мені якраз таки звідти дадуть 1000 кредитів, і в мене вже буде якраз таки місячна слава. Ну, я думаю, що непогано йду. Тільки в ідеалі мені отримати сонячну або сатурнянську, бо вона мені буде більше підходити до мого жовтого профіля. Так, ну що ж, з цим аккаунтом, якщо я нічого не забув, то в принципі все. 311 кристаліків у мене тут є. Давайте перейдемо на наступний аккаунт, перша сила, максимальний ранг. Я його вже скільки часу обіцяю ну, відновити, тільки поки що руки ще не доходять, ще дуже багато є справ. От якраз таки, наприклад, бравлпаси проходив максимально на аккаунтах, наскільки можу на всіх аккаунтах. Але, до речі, я тут ще можу також відкрити оцей пак, тому давайте ми спершу зробимо це. І подивимося, що нам зараз звідси випаде. Так, випадає нам карточка на 8, то, до речі, третій аккаунт, це, якщо не помиляюсь, так, це вже третій аккаунт, який ми зараз будемо відкривати. Так, карточка на Нані ми також отримали, зараз мені на це все одно. Давай швидше, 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 у нас відкривайся. У нас тут ще також є на Еша. Окей, забираємо і скінчик, скінчик. А скінчика в нас тут немає, мені просто дали ці. Ну давайте, окей, тоді давайте я ще за вафлі також відкрию ще один пак. Один пак ми ще також відкриємо, в принципі, мені тут вже нічого страшного, що в мене тут чуть вафель залишиться. І так їх більш тут фармити не буду, ну якраз таки скінчик мені ніякий тут не випав. У мене ж вроді тут реально ні одного скіна нема, да? Ну да, у мене тут ні одного навіть скіна нема. Ну погнали, коротше, відкривати наш зараз Brawl Pass тут. Тут в мене всього на 3 стардропа. Давайте, напевно, що якраз таки з них почнемо, тут тільки 3. Тому давайте спершу ми це відкриємо. А до речі, а якщо. О! Нічого себе, реально тільки 3 стардропа вирішив відкрити і зразу легендарний, ну це класно. Це класно, ще й, блін, ну, звісно, скінчик на Джекі це прикольно, але краще б мені випав зараз був легендарний бравлер, це було б набагато краще. Ну ладно, так, і ще один стардроп зараз заберемо. Якщо я не помиляюся, то в мене тут нема Джіджі, і я б тут. А ні, я тут все одно можу кредит забирати, просто головне, бо мені зараз не збиралося на спайка, це прям головне, тому я сильно. Давайте тако, я кредити поки що чіпати не буду, бо мені може зараз стардропів дуже багато випаде. Я просто хочу тут отримати Джіджі, і якраз таки завтра я її тут, напевно, що запушу першою силою на максимальний ранг. Тому поки що давайте на всякий кредит забирати не буду, щоб в мене не отримався спайк і Потім, коротше, ну, на Джіджі я буду дуже довго збирати, і це вже тоді буде не цікаво дивитися, який я апнув першої сили. Так, окей, епічний стардроп, давайте дивитися. Або може давайте навіть зразу відкриємо легендарний. Як ви думаєте? Ну давайте тако, реально. Давайте зразу відкриємо перший легендарний, подивимося, що у нас тут зараз випаде. Давай бравлер і гіперзаряд на дерево. Отака от штука, гіперзаряд на дерево, 11 сила, хоча перша сила у мене тут. Ні, окей, прикольно, дуже класний дроп мені тут випав. Давайте ми тут підемо з кінця. О, давайте реально на цьому аккаунті будемо відкривати з кінця. Отак от почнемо бам. Зараз тут ще також стардропи забираємо. Так, окей, нічого цікавого тут в нас нема. Я б міг, в принципі, щоб давайте вже з наступного аккаунту я буду відкривати тільки стардропи, щоб на ці от інші ресурси, які мені зараз тут не сильно важливо, не сильно цікаво отримати на відео, я їх, коротше, буду скіпати, щоб відео не затягувалося. А будемо відкривати тільки стардропи і дивитися, що нам цікаво тут випаде. Так, окей, забираємо бамс. Так, чуть кредити я зараз не забрав. Ну, поки що стардропів нам не сильно везе, бо ми буквально на початку вибили легендарний стардроп і потім ще відкрили 100% легендарний дроп, тому, скоріше, що мені тут зараз сильно щастити не буде, ну ми, в принципі, зараз це перевіримо. Так от, зараз давайте відкриємо зараз бамс, ще один стардропчик, у нас тут випадає надрідкісний, окей. 1000 монеток бамс забираємо. О, легендарний, реально третій легендарний стардроп, я не відкрив навіть половини бравлпаса, ну давайте дивитися, що це у нас тут буде. 1000 монет, я поняв. Ну окей, розраби хочуть, щоб я купляв золоті скини, то що, бачите, 62 тисячі монет. А на GG є золотий скін чи ні? Хтось знає, напишіть в коментарях, бо то, що якщо, в принципі, по ідеї, я можу якраз таки, як я її буду апати, я можу на неї купити золотий скін, то що мені монети тут не потрібні, я просто реально можу по приколу купляти золоті скини. Ну або на шістьох бравлерах я можу купити це, як він називається? 6 срібних скінів. Так, а де золоті скини? Вот, золоті скини, тільки я щось чую, що я тут GG не знайду. Тут GG буде прям максимально важко шукати, мені буде, мені здається, що полегше її знайти тут. От, наприклад, вам зайшли, а тут не показується, да, якщо, наприклад, ну да, на GG ще поки що нема золотого скіна, але я думаю, що поки я її буду апати, якраз таки завтра може на неї вийде золотий скін. Ну це не точно, коротше, може і куплю. Може і куплю якраз таки на неї, а може на якогось іншого бравлера, наприклад, на якогось метателя. Отак, до речі, я ж казав, що я буду з кінця відкривати, що я тут роблю, що я тут забув. Йдемо в самесенький кінець і буду відкривати з кінця, як ви бачите, така тактика більш везучіша. У нас тут випало вже три легендарні стардропи. Я подумав, що це реально Сенді зараз випало, але точніше випав, я забуваю, що це хлопець. Ну, скінчик за 1000 блінгів, окей, хай буде, надіваємо. Я ж тут недавно за геми був, ну як недавно, вже досить таки давно було. Я купив цього бравлера Сенді тут за геми, перший легендарний бравлер у мене тут є, ну, в принципі, прикольно. Так, давайте я вже більше відволікатися не буду, тому що реально дуже багато часу це буде забирати все. А так, гемчики ще також ми зараз забираємо, тому що, ну, до 200 гемів ми точно доб'ємо. 200 гемів ми тут 100% маємо добити. Так, пінчик на 8 біт, окей, ми ще зараз також отримали. Стардропчик, ну все, нам тут вже щастити не буде. Я не думаю, що нам тут зараз ще щось пощастить цікаве, то що, ну, хоча епічні падають досить таки часто, я не знаю, чи може шанс тут збільшилось, чи через те, що я на цьому аккаунті рідко граю, ну, коротше, щось непонятно. Щось непонятно, чому я тут щось так сильно везе, бо по ідеї цей аккаунт вже навіть перевершив Минулий твінк, на якому ми відкривали більше нагород. Ми там відкрили щось 170 нагород, і там мені випав тільки один легендарний, якщо не помиляюсь, на цьому RDM Bonko. Там тільки один легендарний, а тут вже три. Тобто ми вже зараз можемо навіть обігнати основу тут по дропу. Хоча я не думаю, що в мене це вийде. Я не пам'ятаю, мені на основі вроді випав тільки один скін за 149. На минулому твінку мені також випав один за 149, а тут поки що тільки за 1000, да? Мені тут поки що вроді було. А, мені випав один гіперзаряд, і тому так. Тому так, і потім 1000 монет. Ну, коротше, да, легендарні стардропи тут падають, але з них падає тут така собі всяка штука. Так, до речі, у мене тут щось є. Давайте ми тут ще також відкриємо, може тут ще стардропів щось пощастить. Я ж тут, да, я ж це по ідеї можу забирати. Ну, хіба тут, ну, кредити, до речі, теж можу забрати, тому що я тут вже нічого такого сильно відкривати не буду. Давайте ми зараз власно повідкриваємо кредити, щоб в мене було скільки. А, так на GG ж треба якраз таки 1000, блін, а я не знаю, а що мені робити? На GG якраз таки треба 1900, бо це Mythic Brawler, а в мене тут Спайк перший, блін, а я не знаю, що робити. А я не знаю, що робити, ну давайте ще 100 забираємо. І в мене тут є ще 200, а якщо я заберу ще ці 100, 692 і 792, бамс, окей, ми забрали, мені потім за 20 гем, якщо що, я докуплю, щоб в мене вже було GG. Окей, по ідеї так, отак от зараз якраз таки ідеально в мене все виходить. Тому погнали зараз на наступний наш аккаунт, це вже передостанній аккаунт, і тут я буду відкривати тільки стардропи, щоб не забирати ваш час. А так, окей, тому погнали. Так, зараз стардропчики, у нас їх тут не так вже багато, тут вроді би навіть додаткових в самому кінці там не має бути стардропів, давайте ми навіть зараз перевіримо це, да, тут навіть нема додаткових цих стардропів, тому цей аккаунт ми зараз завершимо максимально швидко. Зараз просто пройдемося тільки по оцих от дропчиках. Так, бамс, окей, епічний стардропчик. У нас тут падає скінчик на Байрона, зразу майже з першого стардропа вже вибили 1000 блінгів. Окей, непогано, думаю, що око поки що йдемо. А до речі, який він тут бравлер відкривається? Зараз чисто бігом подивлюся. Ага, в мене тут збирається на Лілі, я поняв. Я зрозумів вас. Так, окей, відкриваємо далі. Відкриваємо далі, що у нас тут падає. Ну, в принципі, поки що нічого цікавого. Ладно, нічого цікавого поки що у нас немає. Напевно, що наступний аккаунт треба буде також попробувати піти з кінця. І, можливо, мені зараз перевірити, чи реально так пощастить. До речі, міфік і випадає пінчик на Нані. Окей. Просто пінчик, хоча ми навіть з епіка вибили краще, по ідеї, ніж оцей пін. Ну ладно, ніж з міфічного стардропа. Ну окей, таке також буває. Так, відкриваємо далі, вже 23 левел і легендарний стардропчик у нас тут є. Це вже який? Це вже десь шостий легендарний стардроп на цьому відео. Це просто капець. Як багато легендарних дропів і ще й... Це транк чи це скін? Це ми навіть транка вибили, останній епічний бравлер, ми його сюди просто зразу залутали, дуже класно. І ще я чую, що я вже захрип чуть-чуть. Так, окей, ну відкриваємо далі, коротше. Окей, відкриваємо далі, мені тут, по ідеї, тепер лишилось скільки бравлерів? Мені тут лишилося ще 15 бравлерів, тобто міфіки, легендарки, ну і ультралегендарка, не знаю, я напевно, що тут ніколи в житті не отримаю, тож це капець як довго, при тому, що я на цьому аккаунті навіть не граю, скоріше все, що мені тут ультралегендарка навіть не світить. Так, ну окей, погнали відкривати далі. Хоча, до речі, там же ж мають додати ультралегендарні стардропи, щось типу такого, в наступній обнові, то виходить, може звідти може якраз таки випасти кази, тому шанси тоді будуть. Ще один легендарний стардроп, стоп, що, це вже другий, це буде ще потім третій 100%. Капець, що тут так багато легендарних випадає? Ну мені це подобається. Мені це подобається, якщо випаде звідси бравлер, ні, це не бравлер, але це скін за 149 гемів або 5000 блінгів, тому непогано.
Непогано, я думаю, що дуже класно, окей. Тому забираємо, звісно. Мені більше подобається скін оця от Валькірії, Джанет, як вона там перекладається, як вона там називається. Ну, та, що було, коротше, у Бравл Пасі, вроді би десь приблизно в 12 сезоні. Ну, або та Джанет, яка була в колаборації з Subway Surfers, коротше, з тих скінів. Ну, а цей, в принципі, також непоганий. На третьому місці, я думаю, що його можна навіть покласти в моєму топі. Так, забираємо, це вже майже наш останній стардропчик. Ну, я думаю, якщо мені зараз з цього рандомно випадає зараз легендарний, я буду просто в шоці. Ну, в принципі, да, окей, такого не могло статися. Забираємо і тепер 100% легендарний і переходимо вже до останнього нашого аккаунту. Давайте відкриваємо і, ну, посів каналу. Все, ну, окей, під кінець таке, в принципі, під кінець таке треба було чуть напартачити. Ну ладно, а, стоп, мене ж, до речі, в мене тут є 1000 вафель, давайте відкриємо. Давайте фастом відкриємо ці от хоча б три карточки, подивимось, чи нам тут дадуть хоча б скін. Карточка на Бері, окей, значить можна нам зараз бравлер, ой, нам якраз таки скінчик на Бері може випаде. Може, по такій логіці щось зараз це працює. Так, окей, зараз забираємо, ну капець, як це довго, чому ці карточки не можна скіпнути? Я хочу скіни. Мені на карточки тут все одно, я хочу тільки скіни. Реально скін, але це скін буквально за 1000 блінгів, не знаю, на що він тут мені здався, ну ладно, окей, хай буде. Спрейчик, спрейчик, ну да, три спреї мені дайте, це прям да, це ж то, що я хотів. Давайте останню спробу зараз тут роблю. Так, що у нас тут карточка на грай? І давай, скін, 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 і... Я зрозумів, 50 очків сили, це, да, це ще краще, це ще краще, коротше, погнали на наш останній аккаунт. Тут ми вже, в принципі, просто відкриємо Brawl Pass, ми тут більше нічого докупляти не будемо, у мене тут нічого нема. І ми ще й, до речі, отримаємо легендарного бравлера. Ми можемо отримати легендарного бравлера або получити Джіджі, або почекати і получити Джіджі, тільки я думаю, що краще вже легендарного получити, тому що Джіджі я тут точно апати не буду. І як я й казав, давайте ми зараз тут почнемо також відкривати з кінця. Тут стардропів додаткових також у мене нема. Тому погнали відкривати з кінця і зразу почнемо з легендарного стардропу. Можливо, навіть тут виб'ємо зараз легендарного бравлера. І 500 кредитів. Ну зараз на мех, ну тут мех ми вже 100% отримаємо. Так, тому зараз давайте зараз забираємо бамс кредити, бамс монети забираємо. Так, може зараз стардропи мені випадуть кредити ще. Буде, звісно, дуже класно, але випадає пінчик, який плаче на Леона. Щось мені це не подобається такий знак. Ну ми зараз забираємо 100 кредитів і мені вже залітає легендарний бравлер. В цьому відео легендарочку ми залутали. Бравлер мех, 8 бравлерів легендарних в мене тут є, нічого собі. При тому, що по ідеї я тут досить, ну, 9 тисяч кубків всього-навсього, тут сильно багато часу не трачу. Ну так, давайте я зараз візьму вілу, можливо, ми навіть ще зараз її також в цьому відео встигнемо отримати. Ну, коротше, буде видно. Так, погнали зараз бамс відкривати це все. Отак от забираємо. Що у нас тут ще один надрідкісний, тут у нас нічого цікавого. А, блін, я ж казав, що буду відкривати тільки стардропи. Йой, всю тактику запоров, капець. Все спортом, ну ладно, давайте раз це вже остання карта, я тут вже пришвидшився, максимально швидко відкриваю. Додаткових стардропів тут нема, тому будемо зараз просто максимально все просто збирати, просто по максимуму, як було все просто смоктувати, всі нагороди, які у нас тут тільки є, все бігом забираємо. Ну, я що чую, що ми вже міфічного бравлера цю от вілу ми не отримаємо. Ну і нічого страшного, можливо, ми навіть зараз її стардропа виб'ємо, це також, в принципі, може бути. Про це ми також не забуваємо. У мене ще тут є 30 левелів, тут ще, по ідеї, скільки ще десь 15 стардропів може бути. Тобто шанс навіть на легендарний стардроп тут також є. Так, окей, забираємо ще раз кредити. До речі, якраз таки може замість Вілу я тут почну збирати на Джуджу, тому що також міфічний бравлер. Ой, не на Джуджу, чому я її вічно путаю? Ну, в принципі, логічно, чому я її вічно путаю, тому що Джуджу і Джіджі в розрабі просто капець, скільки геніальності є в цій грі. Так, ладно, окей, як вони ще, наскільки вони оригінальні і креативні.
Так, міфік, давай Лего. Ну, окей, не Лего, але міфік дроп, з якого може випасти міфічний бравлер. Нам вирішив дати іконочку за 19 гемів. Окей, ну скільки вона там коштує. Забираємо ще один, наступний у нас зразу епічний, і це скінчик на Деріла, капець, епіка випало краще, ніж міфіка. Ну, в принципі, ну окей, я навіть не здивуюсь, тому що це у нас розраби, це розробочки, це Supercell, тут все понятно. Тут все понятно, так, зараз забираємо ще 100 кредитів. Так, ми вже, до речі, 15 левел. Ми вже на 15 левелі, тільки не забуваємо, що ми йдемо з кінця, тут у нас вже зменшується з кожним разом. Нагород залишається вже от зараз майже менше 10 залишиться. І, в принципі, все, наше відкриття підійде до кінця, півгодини. Оце відкриття ми якраз таки зараз робимо. Може, якраз таки під кінець дай нам щось класне, бо от мех ми залутали, це, звісно, прикольно, але ще б легендарний стардропчик, от останній відкрити, було прям дуже класно. Я так, ще гемчики ми забрали, от я кажу, у мене тут на всіх аккаунтах разом гемів просто більше тисячі вийде, можна навіть до 2000 ми навіть зможемо тут добити. А так, окей, відкриваємо ще бамс на рідкісний, і це вже був вроді би, да, це був вже останній стардроп, ну, на жаль, вже, в принципі, нам не пощастило, хоча загалом десь 10 легендарних стардропів, я думаю, що ми тут змогли отримати. Під кінець ще давайте за 440 вафель відкриваємо три останні карточки і подивимося, можливо, все-таки нам під кінець, реально під кінець відео дадуть якийсь крутий скінчик. От, до речі, напишіть в коментарях, ви отримали, скільки ви скінів отримали з цієї колаборації Дивні дива, тому що я, якщо не помиляюся, тільки один скін зміг вибити на тому твінку РДМ Bonko на своїй другій основі, і все, і мені більше нічого не випадало. От може зараз, ну зараз, ні, окей, мені скини падали, тільки мені падали отакі от скини за 79 гемів або 2750 блінгів, ну коротше, от падали не з колаборації, скини такі випадали, але, ну, колабораційні дайте, ну це капець якийсь, це просто якийсь капець, давайте, ладно, все, останній. Оце точно останній, прям ластовий, то що мені вже потім буде лень щось на якісь інші аккаунти перезаходити, у мене тут вже вафель більше ні на що не вистачить, ну і в принципі, да. Окей, тут я не зміг нічого отримати, зараз давайте глянемо. Так, в мене ж тут 30 блінгів є, можна було потратити. Ну, коротше, мех ми отримали, це, в принципі, також непогано. Далі я буду збирати тут, напевно, що на Джуджу, а далі ще й Казе. Може, навіть не буду на Джиджі, ну капець, я путаюсь багато раз. Давайте, ладно, давайте вже під кінець зайду на основний наш аккаунт зараз. І будемо вже завершити на цьому відео, тому дуже надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть в коментарях, що з цих бравлпасів, може, вибивали ви щось, може, вам сильно запам'яталося з колаборації. Коротше, пишіть, що вам там сподобалося колаборація чи ні. Ну, на цьому буду завершити. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!